Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про вовну – натуральне волокно тваринного походження. Вовна – це натуральне волокно, отримане від тварин, яке піддається прядінню та валянню. Вовну отримують методом стриження тварин – овеча, козяча, або їх вичісуванням під час линяння – козячий, кролячий, заячий пух. Найбільш промислове значення має овеча вовна. Її частка у загальному обсязі волокон вовни становить 95-97%, решта – вовна кіз, кролів, зайців та інших тварин. Існує близько 8 тисяч сортів та видів вовни. Волокна вовни виробляють такі країни, як Україна, Узбекистан, Киргизія, Азербайджан, Грузія, США, Австралія, країни Південної Африки. Вовну використовують за різним призначенням: для отримання пряжі, виробництва фетру, нетканих матеріалів. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.